Мікроавтобуси, два мерседеси було маленьких, написано «Діти, люди». Ми, ми коли приїхали забирати, вони догорали автобуси. Думали, там якась техніка їм не понравилася, бо злякалися якоїсь воєнної техніки. Ну тут техніки воєнної не було. Вони тупо розстріляли два гражданських автобуси. По всій дорозі вони стояли, це від початку села, я ж у, у Борову туди, в центр, до автовокзалу. Тоді йшла така точна колона танків. І це треба було все підождати, поки вони пройдуть, так як ми не могли забрати їх. Коли вони пройшли, ми виїхали, забрали з згорівших автобусів ранених людей. Двома пожарними машинами ми вивезли десять чоловік, мабуть, може більше, навіть я двічі вивозив. Я вісім забрав і напарник мій важко ранених жінок забирав на носилках. Привезли в, рай... в, тот, у больницю в Борову. Це біженці були, які їхали з Краматорська, Славянська, з Красного Лимана, сюди через Піски на Борову. Вони, я так поняв, тікали, виїжджали.
Был один ребенок, Максимка. Ну, он выжил, все хорошо с ним. Трехлетний мальчик.
Ця подія сталася перед в'їздом в селище Борова, де чотирнадцятого квітня цивільні люди їхали в колоні на цивільних автомобілях, на легкових автомобілях та мікроавтобусах. В цей час саме російські військові зайшли в селище Борова і окупували його. Попереду йшли два Б Т Р, за словами місцевих мешканців, які повідомили поліцію про ці події. Два Б Т Р їхали попереду, пропустили попер-, спершу цивільні автівки легкові, але два мікроавтобуси, які рухалися в колоні, були розстріляні. Звісно, всі бачили, що це були цивільні люди. Розстріл відбувся з використанням крупнокаліберних кулеметів, які встановлені на Б Т Р, а потім дострілювали вогнепальною зброєю автоматами Калашникова. За попередньою інформацією, в результаті розстрілу цивільної колони автівок загинуло шість-сім цивільних людей. тринадцять людей було доставлено до лікарні, дев'ять чудом вижили та переховувалися в той час від російських окупантів. Наразі нам відомо, що цивільні люди згодом через місяць перезахоронили людей, які загинули в цих автівках, на місцевому кладовищі. В автомобілях, в мікроавтобусах ще є рештки Є рештки тіл загиблих, тому що, за словами очевидців, потім ці автомобілі були підпалені. Наразі ми проводимо перевірку, чому саме і було загоряння. Експерти-балісти фіксують, що був вибух всередині автомобіля одного з них, тому що є вихідні отвори. Ми проведемо, зареєструємо це провадження і проведемо ретельне розслідування всіх фактів.